Сьогодні ми теж недаремно церква встановила поминати предстоятеля, тому що це все говорить про нашу церковну дисципліну і про нашу духовну єдність. Що, маючи предстоятеля, ми об'єднані під його молитовним стоянням за нас перед престолом Божим, і через нього ми всі складаємо єдине Христове тіло. Цей день, дорогі друзі, дорогі християни, дякую вам за цю спільну молитву, яку ми звершуємо в цьому небоподібному храмі Божому, в цьому домі Божому, присвяченому святому архістратигу Божому Михаїлу. І дякуємо в першу чергу за те, що сьогоднішній день настав, що сьогодні ми можемо зібратися в храмі, піднести спільну молитву, подякувати Господу за всі Його благодіяння, що були на нас, а тих благодіянь чимало. І те, що ми сьогодні вже прокинули зранку, це вже говорить про те, що не будильник нас розбудив, але розбудив нас Господь, пробудив до цього життя, щоб ми приносили цьому світу велику духовну користь, щоб ми освячували наше життя молитвою, щоб ми творили добрі справи, щоб ми примножували славу Божу своїм життям. Сьогодні ми зібралися в цьому святому храмі, в першу чергу в недільний день, тому що це обов'язок кожного християнина щонеділі бути у храмі, повчатися від євангельського читання, брати участь у Божественній Євхаристії, тому що це спосіб життя християнського. Ми сьогодні чули євангельську оповідь про те, як Господь наш Ісус Христос сотворив чудо, коли з п'яти хлібин і з двох рибин нагодував п'ять тисяч тільки чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Це євангельське чудо, звершене Спасителем і затверджене святими апостолами, має для нас важливе значення. Тому що людина істота спрагла. Людина ще від раю потребувала їжі, ще від раю вона відчувала голод, і тому недаремно після того, як вона втратила можливість їсти від дерева життя, яке було посаджене в раю, споживши забороненого плоду з іншого дерева, з дерева пізнання добра і зла, людина все життя тільки те і робить, що шукає, щоб з'їсти, щоб не померти. І Господь сказав нашому праотцю Адаму, що у поті чола свого будеш їсти хліб свій. І людина весь свій вік з великою важкістю здобуває цей хліб наш насущний. Але недаремно Господь в своїй молитві, в молитві Господній, Отче наш, яку ми всі знаємо і промовляємо, заповів нам ще й молитися, щоб той хліб наш насущний Господь подавав нам щоденно.
І так важливо для нас, дорогі брати і сестри, кожну нашу трапезу починати і завершувати молитвою. Ми бачимо, як сьогодні Господь, звершуючи це чудо, перше ніж роздати їжу всім присутнім людям, спочатку взяв її в руки, підніс очі до неба і благословив. І кожного разу, коли ми стаємо до трапези, ми теж повинні підносити очі до Господа, знаючи, як говорить псалмоспівець, що очі всіх з надією до Господа звернені. Повинні помолитися, подякувати Господу за те, що Він дав нам можливість їсти цю їжу. І після її споживання помолитися з подякою і проханням, щоб Господь не залишив цього нас і надалі. І разом з тим, молячись за себе, помолитися за тих, хто, можливо, не має можливості сьогодні їсти, хто переживає голод, хто переживає страждання, хто потерпає від різних небезпечних обставин. Адже сьогодні в світі проблема голоду зовсім не вирішена. Зважаючи на те, що наш світ цивілізований, що великий прогрес, багато чого досягнуто, безліч людей, мільйони людей у світі потерпають від голоду. І здавалося би, як, яка проблема це вирішити? Згідно статистики, тільки бюджет військової Америки одного року може вирішити всю проблему голоду у світі, але чомусь цього не робиться. Чомусь світ виготовляє зброю, снаряди, кулі, ракети, але не нагодує хлібом тим, хто, хто його так потребує. Оце все вчинив гріх, який затьмарив людську свідомість. І коли людина, втративши доступ до того вічного життя і до того дерева життя, з якого вона їла і не помирала, шукає, щоб з'їсти, щоб не померти, але настільки погрузає у гріху, що вже не може вибратися з цього. І тут треба нам благодать і сила Божа, яка підкріпить нас. Недаремно, коли ми чуємо притчу про блудного сина, то, то знаємо, що він там був в далекій країні, далеко від батьківського дому і потерпав від голоду. І коли той голод йому вже був такий противний, він каже, опам'ятався, що в батька в домі навіть слуги мають достатньо їжі. І тоді він вертається додому і каже, прийми мене, Боже, прийми мене, Отче, як наймита свого. Так само і людина, допоки не покається, допоки не опам'ятається, не може повернутися до Бога. Але разом з тим, з тим матеріальним хлібом, який ми їмо, щоб підтримати свої фізичні сили і своє життя, є ще духовна їжа, є ще духовний хліб. Один із старозавітніх пророків сказав дуже мудрі пророчі слова, що в людини є не тільки голод хліба і не тільки спрага води, але спрага слухання слів Божих.
В кожній віруючій християнській душі всередині є голод духовний. І той голод ми можемо, можемо втамувати тільки у таїнстві святого причастя, у святій Євхаристії, у духовному нашому житті, у Слові Божому. Саме тому кожна наша літургія, кожне наше богослужіння, яке ми звершуємо в храмі, пропонує нам духовну трапезу. Ми причащаємося Слова Божого, Євангельського Слова, і причащаємося Божого життя, тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, яке, споживаючи, ми причащаємося і стаємо жити вічно у Царстві Божому. Тому кожна можливість, яку дає нам Господь відвідати храм, відвідати богослужіння, ми маємо використати з духовною користю. Не маємо відкидувати це запрошення на трапезу Господню, але причащатися маємо з честю і достойністю, щоб успадкувати вічне життя. Про це багато трудилися і багато говорили нам святі отці, які за всю історію церковного життя давали нам настанови, давали нам роз'яснення, давали нам правила і канони, як нам жити по-християнськи і як нам готувати себе належно до Святої Євхаристії. Саме тому кожного разу, коли ми причащаємося, то маємо розуміти, що ми дотикаємося до Божого життя, що ми приймаємо Божу кров і Боже тіло, які дають нам можливість жити вічно. І тому не, не страшна християнинові смерть, тому ми і святкуємо Пасху Христову, що проповідуємо, що Христос смертю смерть подолав і дарував нам життя вічне. І коли ми починаємо Божественну літургію, то кажемо благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, і на ній ми причащаємося. І цим ми свідчимо, що причащаючись тіла і крові Спасителя, ми входимо в Царство Боже, яке починається на святій літургії. А потім, коли виходимо по завершенні з храму, то маємо це Царство Боже звіщати всьому світові, цією радістю причастя ділитися із кожним, хто зустрінеться нам на нашому життєвому шляху. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі брати і сестри, згадуємо пам'ять святих отців шести Вселенських соборів, які були в перші століття існування християнської церкви. Ці собори були в різні роки і в різних місцях, але вони були покликані налагодити церковне життя, вони були покликані формулювати церковні догмати, ті основні віровчительні істини, які розкривають нам те, в якого Бога і як ми віруємо. Наш символ віри, який ми всі разом промовляємо під час Божественної літургії, це праця святих отців перших двох Вселенських соборів.
Вони до крові трудилися для того, щоб правильні слова підібрати, щоб нам істину цю зберегти і передати. І свого часу вони навіть за одну букву сперечалися. Бо в символі віри є таке слово грецьке «омоусіос», що означає єдиносушний Отець із Сином. І були хитруни, які намагалися сказати, давайте скажемо, не єдиносушний, а єдиноподібний. Майже такий, як Отець, але не, але не такий. Не в усьому подібний Отцеві. І святі отці, які відстоювали чистоту християнської віри, казали, ні, навіть одна буква важлива нам, він не, не подібний, а з одної сутності з Отцем. І відстоювали це з мужністю навіть до крові і життя своє не жаліли віддати. І потім наступні отці на наступних соборах формулювали догмати, ті істини, які для нас є такою духовною огорожею, в якій ми можемо почувати себе безпечно, тому що поза нею є єресі, поза нею небезпека, поза нею хижі духовні вовки, які намагаються вкрасти нас від чистоти нашої християнської віри. Ті ж святі отці сформували для нас багато канонів, приписів і правил нашого церковного життя. І на них базується наше церковне життя, і наша, наш порядок, і наша дисципліна. Але і ними часто зловживають, коли нав'язують нам якесь неправильне розуміння тих канонів, коли хитрують, коли ті канони намагаються використати на свою користь. І з такою сміливістю скажу, що те, що ми сьогодні святкуємо річницю переходу цієї громади, це маленька перемога цих канонів і правил. Тому що ми в чистоті тих канонів дотрималися їх, тому що вони нам говорять, що кожен народ може мати і повинен мати свою церкву. Кожен народ може молитися своєю зрозумілою мовою. Кожен народ може прославляти Бога в чистоті свого серця. А були ті, хто намагався приватизувати Боже. Були ті, хто намагалися сказати, що Бог не всемогутній, тому що казали, що Бог обмежений тим, що не розуміє української мови. Ну хіба це правильно так казати про Бога? Хіба Бог не всемогутній? Той, хто з нічого створив все, невже не розуміє мови? Той, що створив кожного із нас, хто постраждав, помер і воскрес за кожного із нас, невже не знає наших молитов, невже не знає наших благих думок з наших сердець, розуміє і чекає кожного із нас.
І тому на основі канонів, на основі церковних правил ми здобули цю маленьку перемогу. Перемогу, яка наближає велику перемогу нашої України і на фронті тому земному, коли ми, наші воїни, які ми теж по-особливому сьогодні вдячні за те, що маємо можливість молитися, що в цей день ми мирно зібралися в цьому храмі під мирним небом, молячись за нашу Україну, молячись за кожного із них, щоб вони були бережені Богом, щоб вони були бережені архістратигом Михаїлом і з мужністю і мудрістю несли цей подвиг боротьби, зберігаючи нашу країну, наші міста і села, зберігаючи життя кожного із нас, наших дітей, наших батьків, наших матерів, всіх тих, хто нам близький і дорогий. Ми їм дякуємо по-особливому, по-особливому поціновуємо їхній подвиг. І кожен із нас на своєму місці має добре і чесно робити свою роботу, має чесно і самовіддано молитися, щоб Господь зберіг їх і щоб їхній подвиг не був даремний. Ми по-особливому їм дякуємо і по-особливому молимося за них. І є в нас ще духовний фронт, на якому теж триває постійна боротьба і постійна війна. Коли нам хочуть сказати, що ми не маємо права молитися, що ми на своїй землі не маємо права бути у своїй церкві. Але здобута перемога, з якою я вас вітаю, і ваш приклад слугує прикладом для багатьох інших, тих, хто навколо ще цього не усвідомив, тих, хто ще, можливо, вагається, хтось, можливо, ще боїться, хтось ще не має сміливості, а хтось не знає, як це правильно зробити. Тому всі ви, всі ми, дорогі брати і сестри, маємо їм допомогти, маємо їм показати, що справді є життя тут, духовне життя. Маємо показати, що є можливість молитися, є можливість служити, дякувати Богу і розуміти Бога, звертатися до Бога тими словами, які підказує нам серце. Тому, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день ми маємо по-особливому підносити подяку Богу за ті Його великі благодійства, які були на нас, за те, що Він дав нам сили і мужності, і мудрості вистояти і в боротьбі, і в тій небезпеці, яка була над нами, і в всіх тих обставинах небезпечних і сумних нашого життя, в яких не залишив нас Господь, в яких Він завжди з нами і направляє нас на добру дорогу християнського нашого життя.
Але ми маємо пам'ятати, що всі ми, кожен із нас відповідальний перед Богом за це наше життя. Тому дамо завжди, в останньому, в останню мить нашого життя дамо звіт Богу за те, яким воно було, як ми його пройшли. Але дякуємо за те, що кожного разу, кожного ранку, коли Він будить нам, нас до, до цього життя, Він дає нам шанс жити, трудитися, молитися, любити, примножувати добро в цьому світі, який так потерпає від безлічі зла, який навколо нас. І все починається з малого, все починається з сім'ї, все починається з любові чоловіка і жінки, з любові батьків до дітей і дітей до батьків, з любові до сусіда, до колеги по роботі, з любові до людини, яка, можливо, мені навіть неприємна, яку я не вмію любити, але знаю, що мав би полюбити. І тому прошу Господа навчити мене любити, тому що Бог є любов, і тільки Він може нас навчити любити. І з цієї любові Божої виливається любов в серця кожного із нас. І дуже часто, як говорить святитель Іоанн Золотоустий, Господь оцей подвиг, коли я не люблю, але хочу навчитися любити, і стараюся, і молюся, про кривдника свого молюся, про недоброчинця свого молюся, про людину неприємну мені молюся, Господь часто цю молитву зараховує і дарує за, за її подвиг справжню християнську любов. Тож, дорогі у Христі брати і сестри, подумаймо про те, що кожного разу, коли ми, прийшовши до храму, помолившись, взявши участь у спільній справі, тому що літургія – це є наша спільна справа, і цей храм, який збирає нас на спільну літургію, це Сіонська горниця, де призивається Боже ім'я, де Христос перебуває між кожним із нас. І недаремно ми вітаємося таким стародавнім християнським вітанням, кажучи, Христос серед нас, і відповідаючи, що і є, і буде. І Він справді серед нас, тому що Він в кожному із нас, тільки нам треба роздивитися і побачити, що між нами є Господь. Але цей храм, він величний, справді небоподібним храмом називається кожен храм Божий, прикрашений, розписаний, урочистий, старовинний, древній. Його лишили нам наші предки, наші бабусі, дідусі. І ми ввійшли в їхню працю, бо хтось його збудував, хтось його прикрасив, хтось його доглянув і передав нам, щоб ми ним правильно по-християнськи користувалися, щоб ми в ньому ревно молилися і примножували їхню працю і Все те, що вони для нас зробили і передали. Але храм, храм є храм тільки тоді, коли він наповнений молільниками, коли в ньому горить оця свічка молитви, коли в ньому призивається Боже ім'я і звершується богослужіння, звершується таїнства. І тому на кожному із нас відповідальність за цей храм. Наші попередники по камінчику його, по, по деревинці його будували, розмальовували, прикрашали. І ми цінуємо, ми дякуємо їм за це, ми молимося за, за них, пам'ятаємо їх і, і стараємося примножити їхню працю тим, що він теж прикрашений, доглянутий, але головне наповнений моли, молільниками, тим, що в ньому завжди лунає молитва, тому що звершується богослужіння. Тому я щиро дякую вам всім за те, що ми сьогодні зібралися в цьому храмі і піднесли Богу молитву, молитву Богу, молитву Пресвятій Богородиці, всім святим. Маємо згадати ще святителя Петра Могилу, який причетний до цього, до цього святого села, який потрудився тут, який став тим борцем за чистоту православної віри і за нашу християнську Україну, тому що трудився для її слави, для того, щоб вона була країна віруюча, країна Божа, країна православна, країна християнська. І цього святителя знають у всьому світі, і ми можемо з такою честю пишатися тим, що він тут потрудився, що він тут перебував, але і його працю маємо поцінити, і його труди теж користувати для блага церковного. Тому нехай Господь за молитвами Пресвятої Богородиці, святого Архистратига Божого Михаїла, молитвами святителя Петра Могили, всіх наших українських святих, дарує нам мир, здоров'я, сили, мужності і мудрості, щоби наблизилась перемога, щоби припинилася війна, щоби наші воїни повернулися додому здоровими і щасливими, і щоби ми з особливою вдячністю завжди в цьому храмі підносили свої щирі молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу!